Побували з доцею в улюбленому фастфуді. Правда, доць? І ось тут Мілуся хоче вам показати fire truck. Дивіться, які в Канаді пожежні автомобілі, які вони класні. Тобі. А, Мілусика сюрприз. Дивіться, як- який, який прикольний. Така сосиска довга, гарна, і, але таке, знаєте, все вималюване, гарне, блискуче. Краса. Ага, зеркало ще, да? Добрий день, ми в зеркалі. <laughs> А ну, будеш танцювати, Кить? Не-не-не-не-не-не-не. <laughs> От такі класні пожежні автомобілі в Канаді. Сідай, Киці.
Would you like a little hat?
Say, say thank you, say thank you so much.
No problem.
<laughs> I, you are so. Дивіться, які пожежники класні, дали Мілусі такий fire cap. Дивіться, fire hat. Вау! Дуже гарно, Кець. Ти справжній пожежник тепер.